Цей Мединський, знаєш що, він ще на початку умудрився образити турків. Тому що вони, ну, турки якби, вони надають площадку, ми раді вас бачити, от сідайте. От, не було такого, ні, чекай, all inclusive не було в будь-якому разі.
Віскі був дешевий чи що?
Хоча, я думаю, якусь воду, каву точно забезпечували. Але Мединський каже до них, типу, якщо турецька сторона хоче, вона може і залишитись. А це з дипломатичної точки зору дуже неправильно, тому що росіяни в цьому випадку є гості. По суті, русські поводились як русські в Туреччині. <laughs> Давай з цього ти і сказав. Ще була цікава фраза, що там вони нападали, оця історія, що от, типу, ми можемо воювати, а ви... І взагалі, сказав Мединський, дозволив собі сказати, за 100 років кордонів взагалі не буде. Він ще й не просто історія, він ще й візіонер в лапках.
Візіонер. Тобто ми захопимо частину Росії?